Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю за Єлизавету в C P L Community. Досі намагаюся нащупати, яка там зараз мета. Граю в Рейну три, скіпаю Магнуса, роблю різні такі експерименти і дивлюсь, наскільки погано все це виходить. В мене досить крутий старт, є додаткова віра, тому я маю надію, що візьму, візьму собі дуже швидко пантеон на рибку і відкриваюся в білдера одразу ж. Я досі маю сумніви, що це дуже ефективний спосіб, дуже ефективний опенінг, але все ж таки, ну, мені хочеться щось спробувати, бо завжди грати одне і те саме, scout, builder, settler, ну, набридає, тому хочеться спробувати таке. І ще до того ж є рифова риба, тож, ну, повинно, повинно працювати офігенно. Як завжди, гра трішечки тролить, Занзибар не дійшов одну клітиночку до того, щоб бути морською МДшкою, але все одно в нього можна закинути караван. Хочу спробувати цю нову фішку з Амані. Зараз починається невеличкий крінж, треба було якось, ну, інакше це зіграти, але, ну, вже як зіграно. Ну, я про те, що я, ну, білдера муваю дуже стрьомно. А, чомусь не, не працюю рибу, працюю додаткову промку. Не знаю, треба ж пантеон брати, а я, я не беру його. До речі, дуже сильно вкладаюсь, беру картку Бог Цар, щоб ще швидше взяти пантеон, хоча <laughs> чомусь не працював, не працював той. Перли. Треба було б третій перл купити, але в мене нема золотка, тому я повертаюсь назад на рифову рибу. Ну, саме ці муви мене чомусь так не дуже тішать, але, ну, наче норм. Ідея в тому, щоб взяти швиденько пантеон, вона працює. Обробив е, другу, другу перлину і пови-, маю три віри в хід. Ну, повинен мати, так? Так, маю три віри в хід. І за два кроки повинен взяти пантеон на дванадцятий хід. Запам'ятовуйте, на дванадцятий, тобто на тринадцятий хід я повинен взяти пантеон. Ну, подивимось, коли ми його візьмемо. Нагадую, що F F A десять, ви бачите, скільки гравців в грі. Е, дуже незвично, що тут грають з один сімдесят п'ять хатками, тобто їх майже вдвічі більше. Тому, мабуть, є сенс будувати більше скаутів, і те, що я затримав там другого скаута, воно, ну, не, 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 нічого хорошого не, не робить. Зустрів Англію, Age of Steam, Вікторію. Одразу кидаю дружбу, щоб ми, ну, караванились, можливо, якось. Я взагалі не знаю, де він, але його дубець вже поряд. Роблю невеличку помилку, ну, мінорну, хоча, можливо, і велика помилка, тяжко сказати. Бо біжу швиденько поставить місто, але треба все ж таки було б, мабуть, ставити місто на озеро, на прісну воду. Я вирішив, що да біси з ними, там гавань крута, буду будувати круту гавань і біжу ставить на вівцю.
От нарешті шістнадцятим, а не тринадцятим ходом мені дають змогу вибрати пантеон. Пантеонів досить багато, але жодного пантеону на рибу нема. Ні продукції, ні е, культури з рибки вже не злутать. І я трошки розгубився, взагалі не знаю, що взяти. Так, я думав, думав, е, думав, думав, е, так і нічого і не взяв, здається. Сідаю в місто на п'ятий хід, замість того, щоб сісти на сьомий хід з прісною водою. Е, зараз думаю, що це таки велика помилка. Біс його знає, що брати тим пантеоном взяв на адміралів, ну, можливо, адмірали згодяться до чогось. Хочу поскаржитися на долю, в C P L завжди знаходжусь в нижній частині лобі, тому в нас було два е, скрапи, і це вже третя гра, і жодного разу я не взяв пантеона, не дивлячись на те, що там в мене, чи Єгипет, чи ще щось. Тобто, отак от, без якоїсь шари в хатці взяти пантеон, мабуть, неможливо. Дуже боляче це все. Е, тому зарікся, <laughs> зарікся після цієї гри, після цього дня, коли я три рази не зміг взяти пантеон, е, вже не грати цю херню з богом царем, а брати, тупо брати на плюс один промки, бо продакшн, ну, точно вже буде. А пантеон, ну і біс з ним, якийсь візьму. Тому що, ну, я дуже багато витратив на це все, і ще й ж, і ще ж е, білдера збудував, тобто в мене взагалі там е, всього менше, і, ну, я не знаю, можна було б інакше зіграти більш ефективно, чесно кажучи. Ну, не дивлячись ні на що, продовжуємо, продовжуємо боротися з несправедливістю. До речі, є ж Англія, не просто Англія, а Елізавета, в неї там якісь додаткові бонуси за міжнародну торгівлю і з МДшками, тому, ну, ну на піхуй беру, купляю караван і закидаю його в Бандар Бруней. Думаю, може закинуть в арму, але в мене ідея, о, я ж можу зіграти, зіграти е, цю нову метову Амані, е, от яка мені не подобається, тому я куплю караван, закину в банда, закину Амані, засюджу його і матиму додаткові поінти, ну, про всяк випадок, як то мені розповідали хлопці, які грають кожного дня. Цього разу не забув збудувати дві галерки, не забув поставити карточку на галерки, тому їх будую. Ну і також взагалі все дуже круто виходить. Бачите, за два кроки в мене рання імперія, тобто зможу будувати е, сетлерів. І в мене вже все збудовано, вже збудовано два монументи, добудуються якраз дві галерки. Тобто, взагалі все офігенно, як для стандартного опенінгу в п'ять міст, все супер, лише що зробив помилку з Манчестером і, ну, він не росте. Якось раніше збудувалась галерка, тому е, ну, вирішив добудувати воїна, щоб захищати, захищати цей караван.
А ось тут відбулася найбільша помилка мого опенінгу, і я <laughs> щось забувся і, як зазвичай, взяв Мокшу. Хоча ж е, думав, що треба взяти Амані, треба взяти Амані. Ще думаю, що може Рейну одразу взяти, я не знаю, що там взагалі відбувалось в голові, але був чіткий план взяти Амані, <laughs> і я її не взяв, хоча караван вже закинув. Ну, така дурня якась відбулась. А, ну, щиро кажучи, вона засіла в Бандар Бруней двадцять дев'ятим ходом, ну запам'ятаємо це. двадцять п'ятим ходом закрив харбори, передзамовляю їх у всіх двох містах. Ну, добре, зараз ще в третьому е, замовлю, бо воно майже, майже дісталося точки призначення. І продовжую будувати сетлерів, бо ну, ми вже вийшли на це. Я думаю, може в шість міст зіграти, але не треба, не треба грати в шість міст, бо потім ви ніхрена не встигаєте. Подумавши трошки краще, я вирішив добудувати все ж таки в Лондоні Harbor, бо хочу отримати буст на State Workforce. У мене лише сім культури і хочеться, ну, зекономити два ходи. Зекономити то я зекономив, <laughs> але закрив військову традицію. Золота епоха наступила, золота доба наступила, і беру е, пен-, пензель, на пензель беру, на додаткову культурку. Е, щиро кажучи, <laughs> я сподівався, що я досить швидко збудую ППшку, але щось пішло не так. І, ну, я не маю бонусних, е, бонусного житла для Мокші. Це від Мокші, це сумно, бо й лишень закладаю ППшку, а ще чотири ходи до того, як візьму правління. Тобто тридцять перший хід і тридцять п'ятим ходом брати правління. Це якась крінжатіна. Не знаю на що, але надмозок вирішив взяти Амані тридцять третім ходом, тобто тридцять якимсь там сьомим чи восьмим вона засяде в Бандар Бруней, а вже каравани Бандар Бруней немає сенсу кидати, бо вони занадто слабкі, і є сенс кидати навпаки в якогось, якусь людину. Ну, взагалі-то в мене немає караванів. Хоча я рашу shipbuilding, і там я отримую додатковий караван, але, ну, build order просто гівна. Вибачайте, щось я тут натупив. Ну, це аура C P L завжди нервую, коли там граю. Знову пробую автократичний спадок. Мені, наче здається, він дуже крутий, але, ну, щось не виходить з ним грати. Можливо, він не такий крутий, як мені здається. Зараз такий показовий, показовий епізод, чому мені більш подобається в чотири міста опенінг. Дивіться, все, що я зараз роблю, можна було б зробити на десять ходів раніше, тобто відкрити карточку на сетлерів і почати будувати сетлерів в кожному місті. І я все одно матиму чотири сетлери, бо лише чотири міста стоїть, п'яте лише ніде, тому я в ньому не можу його збудувати. І я все одно маю лише чотири райони, тобто три харбори і ППшка. Хоча міг би мати п'ять районів, чотири харбори і ППшка. Розумієте? І, і, і оце все темп. Ну, коротше кажучи, Е, картка Urban Planning та чотири міста Opening без ранньої імперії рулить, а те, що я зіграв, це гівно. Можливо, якщо його правильно зіграти, то і п'ять міст Opening зараз релевантний, але мені він не подобається. А дивіться, зараз відбувається ганьба дев'яностого рівня, це тридцять шостий хід першого оброблена коняка. тридцять восьмим ходом сідає Брайтон, е, нарешті, п'яте місто, тридцять восьмий хід, це пізір. Ну, годі себе краяти. І я <laughs> вирішив поставити жадібний харбор. Ну, тобто граю максимально галявно і закликаю всіх мене вбити, але ніхто не відкликається на той поклик. Ну, взагалі, граємо на низькому рівні моря, тринадцять мінімум distance, тобто, ну, можна жити дуже довго і нікого не чіпати. Але все одно люди, люди там на карті знаходять способи, як повоювати. І тут мене вкусив old school. Я такий, ну, п'ять міст мало, давайте більше міст, більше міст, більше районів, розумієте? Е, всю іронію. <laughs> Але не так сталося, як гадалося, щиро кажучи, і це насправді, ну, як я вже бачу, не дуже хороша ідея, бо я ще не добудував маяки, тому там не маю темпу і всього іншого. Ну і, до речі, без Магнуса грати, щиро кажучи, фігня. Наступним ходом добудовується будиночок на губерів, сорок перший хід, ну не так вже й погано, щиро кажучи, могло бути гірше, але є нюанс. У мене два губери в моїх містах сидять, тобто його ефективність десь приблизно нуль. Насправді, на зараз сидить лише один мокша, це, ну, мені не подобається також. Ця ситуація, в якій, в яку я втрапив. Знов граю Рейну три, ну що вже, що вже сто відсотків впевнитись, що, що воно не працює, що треба грати Магнуса, ось я беру Рейну в три. До речі, досить дивно, я взяв ліву прокачку, яка працює з жовтим районом, а жовтого району ще не маю, хоча місто добре, що доросло до семи, але я там будую, я там будую settler, тому воно може дропнутися. Ну, не дропнеться, бо там за два кроки воно виростає, але все одно це така, так, так, таке, ну, щось незрозуміле грається. І, до речі, чому я сиджаю міста, у мене така ідея, ну, раз я не ганяю Магнус нутряки, то треба ж засрати містами все, і потім е, зовнішні каравани вже кидать. У мене досить непогані каравани в Англію ходять, ми з нею засмокчимося там, матимемо союзи, візельбанкінги всілякі, і все буде офігенно. Але насправді, цим білдом, що я граю, я бущу лише Англію, бо якщо Англія не робить то саме, то я не отримую зворотнього бусту, розумієте? Якщо він в мене не кидає каравани з візельбанкінгом, я не отримую зворотнього бусту. Тобто я бущу лише Англію, Age of Steam, а як Єлізавету не бущу, себе не бущу. Тому, тому так, тому Магнус нутрячки.
сорок четвертим ходом накопичив достатньо коняк, там нарубав їх і поїхав в арму. Але, щиро кажучи, вже сорок четвертий хід, і арма будує стіночку. Я цього, звісно, не помітив, але, ну, та, така ситуація склалася. Дивлячись на що, з вірою в себе, я таки нападаю на арму, кажу їй, ну, звиняй, стіночка твоя, ну, мене не вразила. І заїжджаю на її територію. Там лише двадцять один, тому, можливо, трьома коняками я її якось швиденько проб'ю. Хоча є, є лучники вже. Там щось у чаті Індія не була дуже цим задоволена. Можливо, то вона не мені казала. МДшка, звичайно, одразу ж купує е, списника. <laughs> Місто вже в тридцять один, коняк отримає якусь неймовірну кількість урону. І я трошечки починаю занепокоюватись. Будую ще одну коняку в ліці, здається, вже без картки. І на сорок восьмий хід стає сто відсотків зрозуміло, що моя операція зазнала фіаско. Тому що таке треба робити на десять ходів раніше. У мене взагалі все, що є, відбувається на карті на десять ходів пізніше. І це відставання, воно зростає, зростає, зростає і досягне десь двадцяти ходів наприкінці гри. У відчаї купляю ще одну коняку, але це вже останнє, що я вливаю в арму. Загалом п'ять коняк на це все витратив. Не можу збудувати кампус на плюс два, бо не закрив, не закрив бронзу. У мене дуже мало науки і така посередня кількість культури. Ну, можете порівняти з Вікторією, яка грає Магнус Нутрячки. В неї все чудово. І зараз, замість того, щоб будувати п'ятизарядних білдерів, а феодалізм я закрив ще кілька ходів тому, я будую маяки, бо відклав їх через одне, через друге, через третє, і от сорок дев'ятий хід, в мене нема маяків. Це якийсь пізір. Я, от я зараз дивлюсь і просто кулю на лобі набиваю. Це, мабуть, моя найгірша гра, яка взагалі була, яку я от знімав в еф еф ашці за останні кілька років. Це просто капець. п'ятдесятий хід, ставлю картку на білдерів. <laughs> Насправді, так, це п'ять ходів мінімум відставання, це якщо ви, звичайно, щось граєте. А, можна десь на тридцять восьмий закривати а, цю картку, але, ну, бачите, так сталося. А, до речі, в Лондоні я добудував жовтенький район, збудував там, а, як його звуть, ринок, і так отримав від Рейни другого додаткового, додатковий караван, але я три додаткові титули витратив і ще Амані.
яка мені взагалі нічого не дала. Тому е, будиночок мій в ППшці взагалі не працює, звідси усі, усі проблеми. Тобто і міста не ростуть, і міст не так багато. І коняк нема, і маяків нема, бо Магнуса не рашив, і нічого нема. Єдине моє сподівання на міцну дружбу з Вікторією, Пакс Британіка як не як. І це єдине моє сподівання, як витягти себе з цієї сраки. Як завжди, докупляю феодальних білдерів, п'ятизарядних. Дуже люблю я цю справу, докупляю їх в таких слабеньких містах, хоча Плімут – це моє четверте місто, і воно повинно бути трошки сильнішим. Подивіться на Брайтон, Брізбен. Він чудово виглядає, бо він на прісній воді. Не, не закрив збір камінюки, тож ще один хід мінус. Оці маленькі техи, що я пропускаю, це дуже шкодить. Але це все через те, що я не маю достатньо науки. Я зараз думаю, що, можливо, все ж таки, знаєте, може, якось треба все-таки, все ж таки брати, пін, як його, пінгалу, щоб научка трошечки раніше була, бо ну, інколи треба закривати такі техи, як мореплавство, от особливо за цю, за, за, як її, за Елізавету. Тому треба трошечки додаткової науки. І, як бачите, кампуси лишень встають, п'ятдесят п'ятий хід. Знаєте, як люди то п'ятдесят п'ятим ходом вже починають будувати універи, а в мене ще кампуси не встали. І я навіть не знаю, <laughs> я навіть не знаю. За таймінгами, якщо чесно кажучи, це гра якогось супер новачка. Хоча це, мабуть, моя перша гра на, на Єлизаветі. Хотів, знаєте, і так відіграти, що через зовнішню торговлю юзаю свої бонуси, а виявляється, що треба грати мету. Знов ледь не здихають мої коняки, треба якось миритися, а миритися не можна, ще шість ходів війни, тому треба тікати. Єдине, що круто, що в мене було ба- мало місць е, на час зміни доби. Мені треба набрати лише сорок дев'ять очок. сорок дев'ять очок — це взагалі мінімально. Бо це означає, якщо у вас сорок дев'ять очков, означає, що у вас було три міста на початок доби. І виходить, в мене було три міста на початок доби. Е, Secure Golden Age завдяки Норвічу, який сідає на Пітахі чи Пайтіті, я не пам'ятаю. І з нього забрали культурку. Я розстроївся, розстроївся з цього приводу. Але так, дуже сильне чудо було. Зараз не дуже. Арма наносить удар у відповідь, налітає на Лідс, просто вбиває моїх коней, які там відхилювалися. Я взагалі-то в шоці. Індія викупає ці всі юнити. Я не знаю, чи він хоче мене бити, чи ні. А, це не Індія. Це набирають очки епохи людиська різні.
е, яким треба. Мені не треба, я вже маю. По через один або через два ходи матимемо, матимемо нову епоху. двадцять чотири голди, досить, досить сильні караванчики, тобто двісті двадцять шість голдів, це наче прикольно, і, щиро кажучи, треба просто докупляти е, сараї. Докупляти треба, як їх, е, granaries, амбари. Е, маємо, маємо, до речі, непоганий таймінг союзу, п'ятдесят третій хід. Маю союз з Англією. Насправді, якщо так подивитись, не все так погано, як здається. В мене дев'ять місць, якщо я правильно порахував. Е, мого сусіда Англії вісім. І торгівля лише не починається, особливо з Союзом, вона буде крута. Але є нюанс. Я знов забув вивчити е, картку на сусідство харборів. <laughs> Нічого не міняється. Хоча я в неї йду, бачите, Military Training закривається. Нарешті можу, можу заключити мир з МДшкою, вона мене дуже сильно виснажила. Ці п'ять коняк нічого не зробила, я воював з нею десять ходів поспіль. Жах. Е, новий золота доба, беру Free Inquiry, беру додаткову науку. Е, хочеться все ж таки індустріалізацію закрити вчасно. Я от е, думаю, можливо, мені щось інше взяти, але дивлюсь, що в мене дуже гарні харбори, там на плюс чотири, на плюс п'ять усі. А, і тому так, треба брати науку. Але, <laughs> як я вже і казав, немає картка. Я пішов, бачите, не в неї, а в найманців, щоб взяти картку на один один. Також хороша картка, якщо ви щось подібне граєте, то не забувайте про неї, бо інколи люди забувають. І я забуваю. Також я забув, що в грі є дві Вікторії, і тому прийняв Research Alliance від Age of Empire Вікторії. А моя сусідка, яка близенько, ми з нею матимемо культурний союз. Це просто жах. Це означає, що він в мене взагалі каравани кидати не буде. Ось що це означає. І це фіаско, хлопці, це просто фіаско. А, все пішло шкереберть, як завжди. Ну, не буває таких ігор, де все зроблено офігенно мною. Ну, це лише свідчить про те, що я дуже мало граю, щоб все було на автоматі, щоб ви не думали, а були зосереджені на тому, що відбувається, треба частіше грати. От е, <laughs> моя ціль грати хоча б дві гри на тиждень, щоб е, встигали виходити відосики кожного дня, бо е, виходить так, що я маю півтори гри на тиждень, тому бувають такі е, дні, коли немає відосиків. Ну, їх ще там треба обробити, це вже інша справа. Отже, на сьогодні все. Подивимось, чи зможемо ми хоча б не здохнути в цій грі е, з такими статами на Єлизаветі.
Дуже, дуже тяжка, тяжкий початок, прям соромно за все це. Але, ну, треба боротись, не можна здаватись, не треба падати духом, адже два золоті віки війшов, тому можна відіграватися. Все, до зустрічі, побачу вас е, завтра. Е, Не забувайте підписуватись, ставити лайки і шерити відео не лише в Ютубі, а й в Телеграмі. Маємо Телеграм. Підписуйтесь туди і вступайте в групу в Діскорді. Пробували ми зібратися в Діскорді, прийшла одна людина і ще кілька людей з О С Ф я покликав, але так і не зібралися. Лише шість нас було. Якщо ви хочете грати такі, ну, не дуже суворі конкурентні ігри, не такі, як в C P L, а трошечки такі більш лампові, як то кажуть, то вступайте в Discord. Так, зараз це дуже мало, і, можливо, прямо зараз, або, можливо, майбутнім місяцем ви, ну, не, ми не зможемо зібратися, але якщо нас буде, я ж кажу, десь до сотні людей, то вже сто відсотків партія на вихідні нам гарантована. Ну, там п'ятниця, субота, неділя на вікенд, так? Тому вступайте в Discord а, і, ну, не знаю, з вірою в перемогу вступайте. Все, бувайте, побачимось завтра.